І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Його ім'я стало символом України. Його називають провісником нового життя, народним пророком, титаном духу, який уболівав за долю рідного народу, тому і залишив нащадкам духовний заповіт, що передається із покоління в покоління від роду до роду. Духовну велич і красу українського слова він підніс на найбільшу височінь. Тарас Шевченко був, є і навіки залишиться однією з головних особистостей у становленні нашої держави. Український письменник, автор кількох поетичних збірок, поем, драми «Назар Стодоля», російськомовних повістей, ідейний натхненник Києво-Мефодіївського товариства, художник, випускник Петербурзької академії мистецтв, автор чималої кількості олійних полотен, у тому числі портретів та автопортретів, акварелей, рисунків. Офортист, академік гравюри, один із перших у тогочасній Російській імперії. Автор багатьох офортів на класичні та власні сюжети. Громадський діяч, просвітитель, своїм коштом склав та видав буквар для недільних шкіл, планував видати також граматику, арифметику і географію. Брав участь у підготовці першого номеру журналу «Основа», популяризатор класичного мистецтва серед простого люду. Основоположник нової української літератури. Втілив у поетичній формі норми народнорозмовної мови, котрі стали основою для створення української літературної мови. Прожив сорок сім років і один день. Над домовиною Шевченка в Академії мистецтв виголошено промови українською, російською та польською мовами. Поховали поета спочатку на Смоленському кладовищі в Петербурзі. двадцять шостого квітня тисяча вісімсот шістдесят першого року домовину із тілом поета поїздом повезли до Москви. На Україну труну везли кіньми. До Києва прах Шевченка привезли шостого травня увечері, а наступного дня його перенесли на пароплав Кременчуг. восьмого травня пароплав прибув до Канева, і тут, на Чернечій горі, тепер Тарасовій, поета поховали. Над ним насипали високу могилу, вона стала священним місцем для українського та інших народів світу. тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Кобзареві встановлено на території від Бразилії до Китаю. Більшість, тисяча двісті п'ятдесят шість, розташована на території України. Майже півтори сотні розмістилися у тридцяти п'яти країнах світу. В Україні сто шістдесят чотири населені пункти названі на честь Тараса Шевченка.
Тільки ворог, що сміється? Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!